Hey, Ren, aren't you gonna finish this job? <laughs> Beg for it, Stimpy.
Коли я вперше побачив даний мультсеріал, то я відразу ж відчув огиду. Анімація персонажів різко відпугнула мене. А ось їхня культова пісня і фраза
Happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy, joy.
надовго врізалась мені в пам'ять. Через декілька років відчуття огиди посилилося, але тільки після перегляду другої серії продовження мультсеріалу «Рен і Стімпі» – мультфільм для дорослих. Її зміст я вам розповім трохи пізніше. Інші епізоди виявилися більш-менш дивибильними і викликали в мені дикий сміх над пригодами головних героїв. Найулюбленішим персонажем для мене став Рен, якого в одному із епізодів красиво іменували Ренвальдо. І я вам пропоную разом зі мною сьогодні зануритися в цей мультсеріал та зрозуміти, чи є він настільки огидним, як я спершу порахував, чи його все ж таки можна дивитись. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, в який я викладаю різні підборки та нарізки із мультфільмами, свої топи мультфільмів від жахіття до повного абсурду. Ну і звісно, зможемо там поспілкуватися. А, ну і ще прикольні конкурси з призами для всіх любителів анімації. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну а я не буду тягнути бока за його рога, та ми потопали в цей мультиплікаційний всесвіт. Історію створення мультсеріалу «Рен і Стімпі», а точніше шоу Рена та Стімпі, мають знати усі. Прем'єра цього шоу відбулася одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на телеканалі Nickelodeon у ранку блоку Nicktoons. Творець персонажів та всесвіту був канадський режисер Джон Крісфалусі. У титрах він підписувався як Джон Кей. Він кілька років працював аніматором у Filmnations, створюючи епізоди ранкових мультфільмів для студії Hanna-Barbera та DiC Entertainment. Перша студія придумала Скубіду, Тома і Джері та Смурфіков, а друга – Інспектора гаджетів. Шок полягає у тому, що Джон широ назвав усі ці продукти найгіршою анімацією у світі і тому відкрив свою компанію. Концепція Рена і Стімпі народилася як альтернатива солодкої діснеївської анімації. Шоу Рена і Стімпі налічувало цілих п'ять сезонів і тривало аж до грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, ставши культовим під час показу, а також проклало дорогу таким сатиричним мультсеріалам, як Бівіс і Батхед та Південний парк. На відміну від інших шоу, в мережі та протягом усього періоду його існування і дотепер серіал шоу Рена і Стімпі вважається спірним через наявність в ньому чорного гумору, фарсу, сексуальних натяків, гумору для дорослих, насильства та деяких шокуючих сцен.
Тим не менш, шоу отримало дуже позитивні відгуки під час свого першого показу. Багато хто вважає, що він вплинув на телевізійну анімацію. Станом на дві тисячі двадцять перший рік на Paramount Plus є тридцять сім серій цього мультсеріалу. Але з чого все почалося? Хто став прототипом головних героїв мультсеріалу? Розглянемо все по порядку. Отже, за сюжетом мультсеріалу у нас є два ключових персонажі. Худий пес породи чихуахуа на ім'я Рен – це астматик, соціопат з кремовим хутром, гнучким тілом, ослячими вухами, неоново-рожевими очима, з темно-червоними сіницями, чорними повіками і досить довгим, як у щура, рожевим хвостом. Рен часто називає свого друга, безхвостого кота Стімпі, ідіотом і буквально шльопає його по обличчю.
Oh, you idiot! You fat, bloated idiot! Ah! You stupid idiot! Yes, anything, you fat, bloated idiot!
Рен пихатий, злісний, гіперактивний, агресивний, але він все-таки любить свого друга, здатний на рідкісний момент каяття ніжності. Рен постійно принижує всіх навколо, сам при цьому страждає від внутрішньої незадоволеності і корчить себе псевдоінтелектуала. Вважається, що Рен – антигерой, схильний до насильства, схильний до частих нападів люті і постійно прагне наживи. Мультиплікаційний критик Мартін Гудмен охарактеризував Рена як худого, пригніченого, агресивного психопата. Перший та другий сезон Рена озвучував сам Крісфалусі. Стімпі – це товстий чорно-блідий менський кіт з блакитним носом, пурпуровими повіками, без хвоста, лапами з рукавичками і чотирма пальцями з нігтями, сідницями в людському стилі і плоскими людськими ступенями. На відміну від Рена, він кумедний, добрий, хоч трохи дурнуватий, щиро любить Рена і терпить його витівки. Роль Стімпі дісталася акторові Біллі Весту, який пізніше назвав роботу із озвучки Стімпі однією із найулюбленіших у своїй кар'єрі. Повне ім'я персонажів Марліна Рен Т. Стімсон Джей Кіт. Залишається незрозумілим, як насправді правильно звучить прізвище Рена. Так, в одному варіанті дубляжу він Хек, в іншому Гоєк чи Хоєк, що дуже збиває з пантелику. Ідея створення Рена і Стімпі прийшла Джону Крісфалусі в роки його навчання в Шеріданському коледжі Онтаріо в Канаді в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. На створення Рена його надихнула фотографія американського фотографа-документаліста та рекламника французького походження Еліота Ервіта, надрукована на листівці під назвою «Нью-Йорк тисяча дев'ятсот сорок шість», на якій зображена чихуахуа в позі біля ніг жінки. Дизайн Стімпі був натхнений мультфільмом Всесвіту «Веселі мелодії» про конорійку Твіті. Кілька разів у мультфільмі згадувалося, що Рен може бути набагато старше Стімпі. Це підтверджується тим, що в серії «Відставка Рена» говориться, що Рену десять років.
Щасливого, щасливого дня народження. Тобі вже десять.
Якщо перекласти на собачі роки, то ж сімдесят.
Тоді як Стімпі у великому дні Стімпі три роки.
Ти тільки поглянь на себе. Дорослий кіт, а й досі мультики дивишся. Чому? Тобі вже три роки, а по котячому взагалі вісімнадцять.
У I Was Teenage Stimpy було показано, що Стімпі переживає статеве дозрівання, а Рен бере на себе роль консервативного батька для нього, будучи щасливим, що як тільки у Стімпі виросте, самі розумієте, те, що нижче пояса, то у нього буде хтось, хто попіклується про нього. У серії мультфільми для дорослих голос Рена звучить набагато глибше, намагаючись здаватися старшим.
Oh, yeah. Work those glutes, baby.
Віце-президент мережі виробництва анімації Ванеса Кофі була незадоволена іншими проектами, але їй сподобався Рен та Стімпі, виділивши їх для власного серіалу. Виробництво пілотного епізоду «Тюремний блок» почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після того, як Джон Крісфалусі представив і продав шоу Рена і Стімпі компанії Nickelodeon. Пілот був також спродюсований анімаційною компанією Спунко із Лос-Анджелеса, це компанія Крісфалусі, та був показаний на кінофестивалях за кілька місяців до того, як шоу було оголошено у складі мультфільмів Nickelodeon. Джон Крісфалусі описав свій ранній період співпраці з Nickelodeon як простий, оскільки він працював із Кофі, єдиним виконавцем програми. Коли було додано ще одного керівника, вони хотіли змінити або виключити деякі епізоди Рена і Стімпі, але режисер наполіг, щоб ті залишалися недоторканними. Крісфалусі також сказав, що програма була найбезпечнішим проектом, над яким він коли-небудь працював. За його оцінкою, постановка шоу Рена і Стімпі коштувала приблизно шість мільйонів доларів. Незабаром відносини між Джоном Крісфалусі та Nickelodeon погіршилися настільки, що режисер міг спілкуватися зі студією лише через своїх адвокатів. Новосні агенції та деякі співробітники серіалу пояснюють напруженість епізодами, які не були поставлені вчасно. Автор Енді Мангеле, який пише для журналу Wizard, прокоментував, що недбале ставлення Крісфалусі до термінів розлютило не лише телеканал, а й його відданих глядачів. Однак деякі затримки були пов'язані з тривалим процесом затвердження Nickelodeon та відкладенням деяких сцен та епізодів, які були раніше схвалені. Ще одним предметом розбіжностей був напрямок мультсеріалу. Крісфалусі наводить серію «Найкращий друг людини» як головну причину свого звільнення. Персонаж Джордж Ліквор або Джордж Лікер або Джордж Алкаш зображений у даному епізоді як жорсткий господар, якого Рен у фіналі із садистською наклонністю б'є веслом. Nickelodeon не хотів, щоб шоу було таким страшним і драматичним. Естетика шоу спирається на стилістику мультфільмів так званого «Золотого віку», особливо на аніматора Боба Клампета з тисяча дев'ятсот сорокових років, коли емоції персонажів сильно спотворюють їхні тіла. Стиль шоу підкреслює унікальні вирази осіб, напружену специфічну гру, а також сильні пози персонажів. Одним із найбільш помітних візуальних знаків шоу є деталізована картина жахливих, крупних планів разом із плямистими чорними плямами, які іноді замінюють стандартне тло, що нагадує дірки в реальності або бачення людини в стані глибокого недоумства. Всесвіт Рена і Стімпі чимось нагадує мультсеріал про котопса, який вийшов набагато пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І це лише тому, що головним героєм є саме кіт та пес. В обох мультсеріалах персонажі живуть в абсурдному світі, потрапляють у курйозні ситуації з непередбачуваним фіналом. Так, в одному з епізодів Котопса герої потрапляють у водоспад легкових машин та острів зі сміття, називаючи це милим райським куточком. А Рен та Стімпі проводять свої дні в тухлому утробі викинутого на берег кита, що, на мій погляд, є посиланням на біблійний сюжет про пророка Іоанна, пародію на епізод з Пінокіо Карло Колодді. У всесвіті Рена і Стімпі взагалі немає нічого нормального. Є океан сосисок, планета смердючих лівих шкарпеток. Один із героїв – чоловік із тостом замість голови.
You like to have as much energy as America's number one superhero?
Чи хотіли б ви мати стільки ж енергії, як супергерой Америки номер один? Перемелений Тостмен!
А в перервах між епізодами рекламується чудо бревно для дітей.
Дерев'яна колода. Діти від неї в захваті.
Це виглядає настільки шалено, що відразу відсіює потенційну аудиторію від тих, хто просто прийшов повз. Ви або приймаєте все це на чисту монету, або витримуєте та вимикаєте після п'яти хвилин перегляду епізоду. Не кажучи вже про те, як заведено зображати головних героїв. Пропорції тіл Рена та Стімпі в ім'я більшої виразності іноді спотворюються до такого стану, що те, що відбувається людині незнайомій із цим видовищем, може здатися натуральним фільмом жахів. І ви бачили їхні обличчя, особливо в цьому плані відзначен Рен. Деякі види його морди можна сміливо використовувати як меми у разі важливих переговорів. Крісфалусі часто скаржився на те, що керівництво Nickelodeon просить зробити Рена більш м'якішим. Білл Рей сказав, що Рен був його улюбленим персонажем, охарактеризував Рена як кумедного, тому що його можна злити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він додав: «Мене зводять з розуму люди, коли я кажу їм, що працюю над шоу, а вони завжди кажуть, зробіть Рена злішим». У пілотному епізоді П'єр Деселес виконав характерний дьявольський сміх Рена. Вест озвучив цей сміх Рена вже у мультсеріалі. Крилата фраза Рена «Ти ідіот. У чому твоя проблема? Хвора маленька мавпочка».
Friends. And you are an idiot. An idiot. No, you idiot! Idiot!
Крім основних персонажів Рена і Стімпі, у мультику зустрічаються зовсім відбиті хлопці. Пропоную з ними також ознайомитись. Є в цьому всесвіті і свій супергерой – розсипна людина Тост. З чим ви думаєте замість голови? Все вірно, з тостом замість голови.
Він тільки й робить, що весь серіал рятує комусь життя або рекламує власний продукт.
Єдиний тост, який можна купити в консервах. І тепер ви можете здобути енергію як перемелений тостмен.
Також в одному з епізодів у нього є вірна помічниця, нормальна людська дівчина.
<clears throat> Excuse me, Father, but there's a distress call on your Toastomatron communicator.
Thank you, my lovely assistant.
А в іншому він протистоїть жінці вафлі.
And so, Waffle Woman sets out to wreak revenge on Powdered Toast Man.
Людина Тост надзвичайно драматичний і забудькуватий лінчувальник. Він має традиційні надздібності, такі як політ,
Як перемеленому тостмену це вдається?
і деякі нетрадиційні, наприклад, метеоризм
День за днем, день за днем.
або родзинки, випущені з високою швидкістю із рта.
Життєдайна вітамінна енергія.
До речі, у вищезгаданому мультсеріалі про котопса є аналог людини Тоста, показаний у вигляді лиходія з бутербродом замість голови. Наступна героїня – це вафельна жінка, заклятий ворог людини Тоста. Вікі Велкро була засновницею компанії «Рідкі вафлі», дуже популярного продукту для сніданку. Коли Павдерет Тост викрав її славу, вона заприсяглася помститися і стала вафельною жінкою або жінкою Тостом. Наступний герой мультфільму – це брудний стригун, вид риб, здатних вилазити з води та дихати повітрям, з голосом та характером старого коміка. Мідді – старий, змучений комік, який чудово грає на сцені, але кислий і незадоволений за лаштунками. Був згаданий в мультсеріалі як ведучий шоу Ілістого Стригуна. Ще один із персонаж – це містер Кінь, найбільш часто повторюючий персонаж у мультсеріалі. Його зовнішній вигляд завжди залишається незмінним, але залежно від епізоду чи ролі, що він зображує. Іноді носить одяг. Коронна фраза «Хм, ні, сер, мені це не подобається». З'являється як другорядний герой і, подібно кролику Рендісу із Котопса, займає керівні посади за винятком епізоду, де Рен продав йому сосиски. Містер Кінь майже не грає ролі в сюжеті і є один із спостерігачів видовищ, коли Рен ридає в обіймах Стімпі або приймає ванну. Ну і останній другорядний персонаж, з яким я вам хочу сьогодні познайомити, це генерал Джордж Алкаш. Він згадується лише у двох епізодах. Першому кращий друг людини, він купує чихуахуа і маленького кота в зоомагазині і хоче зробити з них справжніх чемпіонів. Навіть отримав веслом по голові від Рена, а в іншому епізоді веде Рена і Стімпі на виставку собак і собою замінює своїх вихованців, щоб виграти приз за будь-яку ціну. Керівництво Нікелодіон поставилося до появи цього персонажа різко негативно. Неофіційна версія свідчить, що звучання імені Джордж Ліквор в англійському варіанті, а в нашому Джордж Алкаш було визнано надто двозначним для дитячого шоу. Джордж твердо вірить у дисципліну та тілесні покарання. Його девіз «Дисципліна народжує кохання». У двох епізодах шоу Рена і Стімпі, в яких він знявся, Джордж суворо ставиться до Рена і Стімпі і намагається зробити їх максимально дисциплінованими.
My boy.
Here, have a doggy treat.
Joy.
У випуску коміксів за мотивами мультсеріалу Джордж питає, як батьки можуть любити своїх дітей, не шльопаючи. У дві тисячі третьому році Джон Крісфаулі очолив перезапуск мультсеріалу під назвою Рен і Стімпі – мультсеріал для дорослих. Нова версія була показана пізно вночі на блоку Spike ті ві. У серіалі досліджуються більш дорослі теми, зокрема явно гомосексуальні відносини між головними героями, груба, ненормативна лексика, графічне насильство та жіноча нагота. У дві тисячі другому році, приблизно через десять років після звільнення Крісфалусі, компанія Viacom зв'язалася з ним, щоб випустити нову версію серіалу для оновленої версії ті ен ен та Spike ті ві, який був для чоловічої аудиторії. Джон Крікфалусі сказав, що ті ен ен хотіла екстремальну версію шоу Рена та Стімпі. ті ен ен надав режисеру оригіналу більший контроль над написанням та змістом епізодів, і він випустив шість нових мультфільмів, призначених переважно для дорослої аудиторії. Як і в оригінальному серіалі, Крікфалусі зіштовхнувся із проблемами дотримання термінів виробництва. Лише три з дев'яти епізодів, замовлених мережею, було завершено вчасно. Я чудово розумію, чому це видовище не особливо котується у нас. Усі ці огидні моменти, абсурдний та незрозумілий гумор, швидше за все відлякує непідготовлену аудиторію. Серіал випередив свій час і поступився місцем величезній кількості мультсеріалів. Якщо ті ж самі Сімпсони дали зелене світло таким проектам, як Гріфіни, чи Американський тато, чи тощо, то Рен і Стімпі надихали творців мультсеріалів Супертюрма, Містер Піклз та багато інших. Також були і клони Рена Стімпі, мультсеріал «Два дурних пса» від Хана Барбера, The Shnookums and Meat Funny Cartoon Show від Волта Діснея. Рен і Стімпі були прототипами суперлиходія Едді Брока та його напарника симбіота Венома з коміксів. Також вони були спародьовані у двох епізодах Сімпсонів.
Yes, they do. And when was the last time you heard anyone talk about Ren and Stimpy?
This meatball soup is delicious, Stimpy.
У лютому дві тисячі шістнадцятого року сайт Deadline крапка com повідомив, що Рен і Стімпі мали з'явитися у майбутньому перезавантаженні в рамках Nicktoons. Через три місяці Variety повідомив, що Nickelodeon веде переговори з режисером оригінального мультсеріалу Крісфалусі про відродження улюблених персонажів. п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року було повідомлено, що компанія Comedy Central займається зйомками нового перезавантаження Рена і Стімпі. Продюсуватиме серіал буде студія Nickelodeon Animation Studio. За словами Веста, розробка була відкладена через пандемію ковід дев'ятнадцять. Тому подвійно цікаво, що тепер вийде в епоху нової щирості, толерантності та посилення боротьби за права людини та традиційний гумор. Чи піде шоу Рена та Стімпі на шляху легшого та акуратнішого гумору, чи буде воно знущатися з реальності? Час покаже. Ну що, друзі, мені вдалося розповісти щось цікаве про мультсеріал Рен і Стімпі. Скажіть, ви визначилися, будете його дивитися? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.